Серію відеоігор Fallout можна розділити на класичну Fallout, коли Interplay мала право на франшизу, та сучасну Fallout, коли зараз Bethesda володіє правами на франшизу. Перші 5 відеоігор нашого списку, які мають подібність, як у класичної Fallout. Wasteland – це трилогія відеоігор. Перша гра вийшла в 1988 році, дії якої розгортаються у постапокаліптичному відкритому світі, яка пережила ядерну війну в 1998 році, та тепер у 2087 році ви очолюєте команду пустельних рейнджерів, які знаходяться на південному заході США та розслідують приховану загрозу. Wasteland стала духовною попередницею класичних ігор Fallout. В 2020 році вийшов ремастер. Графіка та звуки були повністю перероблені, а гра тепер використовує 3D-моделі. Крім того, вона містить озвучені репліки та нові портрети персонажів. Друга частина вийшла в 2013 році. Також події гри відбуваються на південному заході США, але вже після 15 років після подій першої частини. Третя частина вийшла в 2020 році. Події вже відбуваються не в пустелі, а в снігах Колорадо. Ігролад ідентичний ігроладу перших двох Falloutів, але замість створення одного персонажа у вас буде 4, а потім зможете збільшити команду до 7. UnderRail – це інді-гра, зосереджена на боях і дослідженнях. У неї є покрокові бої, налаштування персонажа та система створення предметів. Покрокова бойова система схожа на систему Fallout із додаванням додаткових опцій, таких як використання спеціальних здібностей, псіоніки та інших бойових утиліт. Система призначена для надання багатьох варіантів бою та унікальних стилів гри. Події гри розгортаються в далекому майбутньому, коли поверхня Землі довгий час була непридатною для життя, а решта людей живуть в одноіменній мережі метро underrail, де конфліктуючі фракції жорстоко борються за виживання в суворих підземних умовах. Гравець бере на себе роль нового учасника однієї зі станцій, який стоїть на боці різних конкуруючих фракцій у їхній битві за приєднання станцій. ATOM RPG – це інді-гра 2017 року, дія якої відбувається в альтернативній реальності на території Совка, у світі після ядерної війни. Головним персонажем є один із тих, кому вдалося пережити ядерний голокост, агент організації «Атом». Гру розробила і опублікувала незалежна команда розробників Atom Team з України, Латвії, Польщі та Московії. Джерелом натхнення для неї була класична Fallout. Естетика Fallout присутня в багатьох аспектах ATOM RPG, вона помітна у подібності як дизайну інтерфейсу, так і кольорової гами та механіки ігроладу. Але гра має й інші джерела впливу, зокрема, соціокультурний сеттинг є характеристичним для часів совка. Також у 2020 році вийшло самостійне доповнення Трудоград, що продовжує сюжет оригінальної гри. Shadowrun Trilogy – це останні частини серії відеоігор, що заснована на настільній грі 1989 року, дія якої відбувається в альтернативному майбутньому, в якому співіснують кібернетика, магія та фантастичні істоти. Гравець може налаштувати стать і зовнішній вигляд свого персонажа, а також вибрати расу. Також за бажанням вибрати вже готовий архетип. По ходу сюжету гравець отримує очки персонажа, відомі як карма, які можна витратити на прокачування. Різні стати та навички дають нові варіанти діалогу, Гравець може взаємодіяти з навколишнім середовищем, наприклад, відсуваючи об'єкти або зламуючи термінали, щоб знайти приховані кімнати, отримати доступ до нових маршрутів до своєї головної мети або знайти предмети для використання чи продажу. Під час місій можна найняти до трьох інших персонажів. Бій схожий на класичний Fallout, але включає тактичні елементи, як от укриття. Кожен персонаж має до трьох видів зброї та може вільно перемикатися між ними. Монтажники можуть оснащувати дрони як зброю та використовувати їхні точки дії, щоб вручну керувати ними, атакуючи ворогів або лікуючи союзників. Події першої частини Returns відбуваються в Сіетл у 2054 році. Гравець виступає як Shadowrunner, розслідуючи загадкову смерть свого старого товариша Сема Ватса. Це робиться в обмін на велику винагороду або особисту помсту. Друга частина Dragonfall розповідає про Shadowrunner, який нещодавно прибув до анархічного вільного Берліна, щоб приєднатися до команди, яку очолює давня колега Моніка Шефер. Третя частина Хонконг розповідає про злочинця в міжнародному розшуку, який потрапляє до Гонконгу без документів та грошей. Він приймає пропозицію стати Shadowrunnerом, який виконує сумнівні завдання для мафіозі. Mutant Year Zero: Road to Eden – це покрокова тактична гра. Події гри відбуваються після ядерної війни, коли Земля перетворилася на спустошену місцевість, де людство зникло, а мутанти, поєднуючи риси людей і тварин, стали господарями. Трійця героїв, селезень з арбалетом, вепр і людиноподібна жінка, шукають легендарний Едем, який вважається раєм, захованим серед хаосу і пекла. Гравець керує групою з трьох персонажів. Кожен персонаж має свою здібність. Гравець може досліджувати світ у реальному часі з використанням механіки стелсу, що дозволяє отримати переваги перед боєм, влаштувавши засідку. Коли гравці вступають у бій, гра переходить у покроковий режим, подібний до сучасної XCOM, гравці також можуть непомітно вбити ворога. Якщо інші вороги не попереджені про присутність гравця, то можна продовжити дослідження світу в режимі реального часу. Тепер переходимо до наступної п'ятірки. Останні 5 відеоігор нашого списку, які мають подібність, як у сучасної Fallout. S.T.A.L.K.E.R. – це українська трилогія відеоігор в жанрі шутер від першої особи з елементами survival horror та рольової гри. Події гри відбуваються в наш час, в альтернативному світі на території України, в Чорнобильській зоні відчуження. Згідно сюжету серії, в 2006 році зона зазнала несподіваного аномального впливу, викиду, в результаті якого фізичні, хімічні та біологічні процеси на даній території змінилися. З'явилося безліч аномалій, артефактів та мутантів. Сюжетна лінія будується навколо напівдокументальних експериментів, теорій змови і протиборства спецслужб. Окрім сюжету, гравець може виконувати контракти, полювати на мутантів або збирати артефакти, допомагати різним угрупуванням. Присутня система голоду, спраги та радіації, а також вага для всіх предметів. Перша гра «Тінь Чорнобилю» 2007 року розповідає про сталкера з амнезією, якого називають Міченем, якому доручено вбити іншого сталкера на ім'я Стрілок.
Під час гри головний герой відкриває ключі до свого минулого, допомагаючи іншим сталкерам і стикаючись з небезпечними мутантами. Друга гра «Чисте небо» 2008 року, яка є приквелом, розповідає про Шрама, ветерана-найманця, який переслідує стрілка. Остання гра «Поклик Прип'яті» 2009 року, яка продовжує сюжет оригінальної гри, розповідає про майора Дегтярьова, якого відправляє Служба безпеки України для розслідування розбиття гелікоптерів у зоні після провальної військової операції. Bioshock – це ретрофутуристична серія відеоігор із поєднанням стимпанку або дизельпанку та біопанку. Bioshock являє собою симулятором занурення, яка поєднує елементи шутера, стелсу та рольовки. Крім того, вона примітна тим, що досліджує філософські та моральні концепції з сильним внутрішньоігровим наративом під впливом таких концепцій, як об'єктивізм, тотальний утилітаризм та американська винятковість. Серія складається з трьох основних ігор. Події перших двох частин відбуваються в 1960-х роках у вигаданому підводному місті Раптур. Третя частина, Infinite, тематично та оповідно пов'язаний із першими іграми, а дія відбувається в 1912 році на борту плавучого міста Колумбія. Гравець має у своєму розпорядженні різноманітну зброю та плазміди або потужності, тобто щось наподобі магії в фентезійних іграх, які дозволяють урізноманітнити бої. The Long Dark – це інді-гра про виживання від першої особи. Гравець бере на себе роль пілота Вілла Маккензі, який здійснив аварійну посадку, який повинен вижити в холодній канадській пустелі після геомагнітної бурі. Ігровий процес є симуляцією виживання, яка враховує температуру тіла, споживання калорій, голод, спрагу, втому, охолодження вітру, дику природу та безліч інших факторів навколишнього середовища. The Long Dark має три режими гри: сюжетний режим, який складається зі 4 епізодів з 5, режим виживання, який має на меті виживання якомога довше, та режим виклику, де гравцю під час виживання дають різні завдання. The Outer Worlds – це космічна акшен-РПГ від авторів оригінальної Fallout. На ранніх етапах гри гравець має створити свого персонажа та розблокувати корабель, який є центром гри. Корабель служить точкою швидкого пересування для доступу до різних планет і діє як постійний інвентарний простір гравця. Механіки бою, компаньйонів, прокачки, діалогів і так далі схожі на механіки Fallout. Але відрізняється наявністю прокачки компаньйонів, сповільнення часу замість ВЕЦ, фобії, які дають додаткові здібності, наукова зброя, наприклад, яка зменшує ворога. Сюжет гри розгортається в далекому майбутньому, де корпорації володіють усім, включаючи уряд. Головний герой – це один зі заморожених колоністів, який прокидається зі сну на космічному кораблі божевільного вченого. Головна мета гравця – розслідувати корпоративні інтриги, взаємодіяти з різними персонажами та впливати на хід подій у світі, де корпорації визначають все.
Cyberpunk 2077 – це кіберпанкова акшен RPG, яка заснована на серії настільних рольовок Cyberpunk 1988 року. Події гри розгортаються в мегаполісі Найт-Сіті з різними районами, де ви граєте за найманця по імені Ві, який шукає спосіб, як витягнути з голови чіп із голограмою давно померлого анархіста Джонні Сільверхенда. Перед початком гри ви налаштовуєте передісторію, зовнішність та атрибути, які можна налаштувати відповідно до стилю гри. Гравець виконує різноманітні місії, досліджує величезний світ, приймає участь у бійках із використанням не тільки з величезним арсеналом зброї, а й ще кіберімплантів, які фундаментально змінюють стиль гри. Гра має кінематографічні діалоги, які уможливлюють взаємодію з NPC і дії в квестах, а вибір гравця в грі може призвести до різних кінцівок.